Скільки штук може жити на одному квадратному метрі? Це питання таке скрупульозне, тому що потрібно враховувати кількість укриттів, реалістичну площу і саме основне — це розмір посадкового матеріалу. Якщо це мальок, це може бути і 20, і 30, і 50 штук на квадратний метр. У нас показник значно більше, але ми малька не купляємо, ми його просто висаджуємо з інкубатора, тому ми можемо собі дозволити і більшу щільність робити на один квадратний метр. Далі є їстівний розмір рака, наприклад, 50-70 грам. Це невеликий рак, але все більше і більше людей зараз на нього переходять, тому що не мають банально площ для дорощування далі. Таким чином, такого розміру невеликого у нас виходить приблизно від 30 і більше. Ну, можете за основу брати там для себе, так як у вас трошки менше досвіду, брати до 30 штук на квадратний метр. Ну, якщо рак великого розміру 100 плюс, наші показники це 30 раків на квадратний метр, але в вашому випадку можете рахувати 15-20, от, ну, не більше. Тому все залежить від кількості укриттів, від площі басейну, від розміру самого посадкового матеріалу, який буде сидіти на цьому квадратному метрі. Ну а більш детально ми можемо обговорити або при зустрічі, або в телефонному режимі. Будуємо ферми, розвиваємо цей напрямок в Україні як бізнес-направлення, продаж обладнання, продаж малька і супровід навчання. Телефон в шапці профілю, набирайте.